Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді дуже класний мотоцикл. Чому? Тому що це ТУРИСТ Ендуро, моделька Cyclon RX3.
So thick, it could drown in the desert. Wrist so cold, call it polar bear effort. Stacking up the bricks, pyramids in my pocket. Time moves syrup, slow ticks on the docket. Gold teeth shine, street lights got jealous. Nights so quiet, but the streets.
Мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 250 кубічних сантиметрів. Двигун має рідинне охолодження. У нас по бокам стоять два радіатори охолодження, помпа і балансувальний вал. Має потужності він аж на 25 кінських сил. Розвиває швидкість даний мотоцикл до 135 км на годину завдяки своїй механічній шестиступеневій коробці передач. Так як це в нас турист ендуро, тому в нас, звісно, що присутні ось такі кофри. Їх тут аж три. Сюди можна завантажити дуже багато ваших речей і, в принципі, поїхати у подорож, куди вам заманеться. І, до речі, це мотоцикл. Всі туристи коштують досить непогано, ліквідно. Цей, в принципі, також ліквідно, але не настільки. Актуальну вартість ви завжди можете переглянути за посиланням під цим відео. Спеціально не кажу, тому що курс змінюється, може бути поставка друга, ви дивитиметесь це відео через 3 місяці і все таке інше. Тому актуальна вартість буде за посиланням під цим відео. Йдемо далі. Що в нас далі? Далі, далі. А далі в нас колеса. Колеса попереду 18 колесо, позаду 15. Звертаю вашу увагу, що колеса спицеві з такою універсальною гумою, яка підійде для легкого бездоріжжя, ну і, звісно, що для траси. На трасі на ньому їхати дуже комфортно, тому що все ж таки це такий лайнер, який розрахований на великі дистанції. Перебувати на даному мотоциклі дуже комфортно. Зі зростом 1,82 м, як ви бачите, я навіть не на прямій нозі дістаю до полу. А мотоцикл дуже стійкий на дорозі. Ну, загалом комфортний, тому що у нас попереду вилка перевернутого типу, відпрацьовує нерівності дуже класно. Також моноамортизатор позаду з прогресією, налаштувати можна.
Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Ну, відторможується, звісно, що чудово. Як ви можете бачити, в нас такий захист присутній нашого двигуна. Отже, що в нас за самим кермом? А за кермом у нас ось така ситуація. Комбінована приборка, тахометр механічний, все інше цифрове. Можна налаштувати собі час, денний пробіг. Ось такий у нас вітровичок присутній. Також, друзі, з цієї сторони у нас 12 вольт 5 ампер розеточка є для вашої зручності. Ну і з правої сторони USB роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Тому, друзі, ось такий красунчик є в наявності. Якщо вас цікавить, можете перейти за посиланням. Як я вже й говорив, там буде актуальна вартість та вся інформація про нього та всі характеристики, які вас цікавлять. Ну і нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні. Також присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому можете звертатись за всіма деталями. Є номера телефонів наших менеджерів на сайті, які вас люб'язно проконсультують стосовно всіх ваших питань. Дякую за перегляд. Напишіть коментар, як вам такий мотоцикл. І поставте лайк та підпишіться на нас, тому що буде дуже багато цікавого. Подивіться, скільки техніки, яку знімати, не перезнімати, і ми це будемо робити для вас. До нової зустрічі! Па-па!